Ворону і Романа Чабановського біля будинку суду. Петро Ворона особисто передає вітання вам і каже, це випробування не зламало його, воно зробило його ще сильнішим. І на питання, чи, і на питання, чи продовжує від... Шановні, Полтава зустрічає лідера партії «Удар», народного депутата Віталія Кличка.
Добрий день, Полтава! Слава Україні! Оце інші справи. Я вітаю кожного з вас. У мене, у мене прохання до вас. Я дуже поважаю, всі, е, всі прийшли з прапорами. Якщо ви можете, можете опустити прапори, щоб я краще, краще вас бачив. Дякую. Я хочу, по-перше, подякувати кожному з вас. Подякувати за вашу позицію, за вашу громадянську позицію, за те, що ви сьогодні прийшли на зустріч, за те, що вам не байдуже, в якій країні ми будемо жити, за те, що ви прийшли, за те, що ви боретесь. Я знаю одне, що тільки з боротьбою ми зможемо перемогти. По-іншому, іншого шляху немає. Просто чекати, сидіти, нічого не вийде. Вже багато часу ми чекаємо, і нічого не виходить. Я впевнений в тому, тільки в боротьбі можна отримати перемогу. І тому хочу подякувати кожному з вас, хто не байдужий. Кожному з вас, хто був на Майдані у Києві. Кожному з вас, хто був тут і виступав, і показував свою громадську позицію. Це дуже важливо. Сьогодні влада боїться. Боїться громадян. Боїться своїх громадян, що вони вийдуть і будуть висказувати свою думку. Вони сильно бояться. Вони бояться тому, що коли вийшов Майдан, вони створили в цей же час антимайдан. Вони зараз роблять все для того, щоб повстання людей проти своєї влади зробити Що повстання людей проти людей. Вони кажуть, зараз розділяють людей, кажуть, ну це одні проти одних, хтось там виступає за Європу, а ми виступаємо за таможній союз, хтось говорить українською, ми говоримо російською, у когось одна історія у нас, друга історія одного, одні герої, у нас інші. Це завдання розділити людей. І ніякого значення немає, якою мовою люди спілкуються. Ніякого значення немає, в якому регіоні вони живуть, Львів чи Харків, Донецьк чи Черкаси, чи Полтава, чи Одеса, чи Сімферополь. Нема ніякого значення, набагато більше значення має. Якщо люди живуть в Україні, вони хочуть жити по правилам, вони хочуть жити там, де є закон, вони хочуть жити там, де є міліція нормальна, яка захищає своїх людей, і прокуратура, яка не преслідує людей. Вони хочуть жити там, де є закони і є справедливість, де є нормальні стандарти життя, де є впевненість в тому, що у людини є робота, гарантована робота.